Не давав і не даю. Принципово.
Ні, я можна сказати, що такого і не було.
Я навіть і не мав цього. Просто думаю, вони получають гроші, так що нічого я абсолютно їм нікому не давав.
Вони мене змушували. Так. Вони один одного покривають.
Ні. Я сама працюю в медицині.
Ні. Для чого їх давати? У них і так хороші зарплати мають. Їм вистачає повністю.
На моєму шляху попадалися чесні лікарі, які не брали ні копійки.
Я не хворію, наче, да. Мені 73 роки, я ще так не хворів.
Да, заставляли. Ну, як коли дитину народжували в роддомі.
Ну, я тільки дарувала листівку своєму лікарю, але це вже було як подяка, просто особиста подяка, бажання як хорошій людині.
Подарунки так, а хабарі ні.
Вы знаете, я очень редко обращаюсь к врачам, поэтому не приходилось мне с этим стыкаться.
Я, слава богу, пока еще ничем особо таким не болела, поэтому у меня пока все было добре.
Ні, не було такого, ні, ніколи не було.